Дивись, перше завдання ми з тобою будемо рахувати. Вмієш рахувати?
Да.
Але дивись, рахувати будемо тут. Один, два, три. Але якщо циферка червоного кольору, то ми рахуємо так. Один, два, три. А якщо синього, то кулачком. 8, 9, 10. Запам'ятав? Червона долонькою, синя в кулак. Поїхали. Один. Два. Два червона, два, три. Три, молодець. Чотири. Чотири. П'ять. Де п'ять? Молодець, давай п'ять самостійно. Шість. Молодець, запам'ятав. Сім. Де сім? Ось сім. Червона, так. Вісім. Де вісім? Але кулаком. Дев'ять. І 10. Клас, давай п'ять. А назад зможеш? Ось так. 10, 9, 8. Далі яка цифра буде?
Два.
Сім. Давай я тобі буду допомагати, а ти став. Сім. Де сім? Сім. Шість. П'ять. Чотири. Тут чотири. Чотири. Три. Два. І суперсильний бррр. Один. Є. Давай п'ять. Зараз я тебе буду лоскотати. Давай беремо з тобою наступне завдання. Беремо. Дивись, у тебе є малюнка. 1, 2, 3, 4 і тут 4 малюнка. Скажи, що тут робить дівчинка? Що вона робить?
І.
Дівчинка підійшла до чого? До яблук чи до апельсинок?
До А.
До апельсинок. Потім вона що зробила з апельсинкою? Вона її взяла в ногу чи в руку?
У.
У руку. Потім що треба зробити, щоб з'їсти апельсинку?
Помити.
Помити і почистити. Молодець. І потім що дівчинка зробила з апельсинкою?
З'їла.
Да, молодець. А де вона з'їла? Покажи. Тут, клас. Ти любиш апельсинки?
Ні.
Не любиш?
Любить.
Брат любить. Добре, тепер скажи, що хлопчик має зробити, щоб піти на вулицю?
Одітися.
Одітися, так, але давай по черзі. Він спочатку взуває черевички.
Три.
Потім він що робить? Що він надягає?
Д.
Курточку чи парасольку? Курточку. Потім він що бере з собою?
Парасоль.
Парасолю. І куди він іде?
На
На вулицю. А на вулиці сніг чи дощик?
Дощ.
Дощик, так, молодець. Давай п'ять. Ти зробив завдання. І беремо з тобою ще одне і йдемо. Я тебе буду лоскотати, лоскотати, лоскотати. Готове ще одне завдання? Не дуже втомився?
Ні.
Ні, гаразд. Так, і так. Дивись, нам треба буде сортувати предмети, але ті, що літають тут, ті, що їдуть тут, ті, що плавають тут. Поїхали. Таксі що робить?
Їде.
Куди ставиш? Можна ось так, зверху. А, ракета що робить?
Літає.
Так, молодець. Бетонозмішувач що робить?
Їде.
Так, кораблик що робить?
Плаває.
Угу, куди ставиш? Ось там.